Welcome to Закарпаття. Сьогодні двадцять друге травня двадцять третього року. Ми прибули в Закарпаття, Свалява, <clears throat> санаторій "Квітка Полонини". Це корпус Сузір'я. Це ми, ми в ньому проживаємо, поселилися. Я таку хочу пробігтися швиденько на п'ять-десять хвилин, дещо показати. Ресепшн. Справа ресепшн, то вхід. Парковка. Зліва в мене парковка, не буду її показувати. Парковка та й парковка для транспорту. До речі, е, машин, мабуть, з п'ятдесят, мам, ні більше. На парковці я нарахував всього лише два такі бюджетні седани. Все інше позашляховики та джип. Бідні люди, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Це ресепшн. В цьому приміщенні, що прямо, то таке, як в формі такого восьмикутника, басейн. Ще в ньому не були, але сьогодні після процедури я хоча б зайду, подивлюся, як воно там, як він виглядає. Така симпатична доглянута територія. Сказали, що займає площу десь приблизно десять гектарів. От. Походити де є. Є де походити, як кажуть. Значить, що тут лікують? Кишково-шлунковий тракт, води Лужанська чотири, Лужанська сім та Квасова поляна. Тут в бюветі. Он прямо фонтан, за фонтаном бювет. Бювет працює до вісімнадцятої, по-моєму. Ну, тобто цілий день практично. От, ось все. Тут водойма. Тут плавають лебеді, птиці і качки. Я бачив качок. Є такий контактний зоопарк. Басейн. Ой, кажу, басейн. Фонтанчик. Бювет. Ну, бювет там нема, нічого всередині нема цікавого. Ну, абсолютно крани, відкриваєш кран, тече вода різної температури. З табличками над кожним краном є табличка, як, яка вода і назва, і температура цієї. Це лікувальний корпус.
Оце великий лікувальний корпус. Це ось корпус житловий. Здається, він Сузір'я. Це така водойма, в якій плаває якась мілка риба і кар... коропи кої. І звичайні коропи здорові. Таблички не годувати. Рибу не годувати. І не ловити. Он так, он там коропи кої. Погано, що вода дуже, дуже зелена. І он якісь маленькі рибки. Можливо, що це, це, ці коропи розмножуються. Відклали, можливо, ікру, але ці малі рибки не мають кольору. Вон там під мостом. Ну, вода зелена. Не знаю, чому вона зелена. Ну, зелена, яка є. Непротічна тут вода. Фільтри, може, якісь і є, але щоб була тут якась течія, я не бачу. Це він так фігурно виглядає, цей з місточками, ці ставочки такі. Так, он ті великі коропи, не знаю, чи їх буде видно, тому що вода дуже... А, не лякаються і йдуть на глибину. Он. Оп. Я не знаю, наскільки навіть кіло. Годувати їх забороняють. Кругом таблички не годувати. Прохання не ловити та нагодувати рибу. Звичайно. Так, це вигляд з двору. Я зайшов у двір. Басейн. Ресепшн зараз тут. Крас... Салон краси. Це зсередини. Вигляд корпусу Сузір'я. Ідемо в кав'ярню, вип'ємо кави. Спробуємо місцеву каву. Тут взагалі-то непогано в Закарпатті роблять каву. Зараз побачимо.
Коротенько про номер, який, в якому ми проживаємо. Проживаємо ми на п'ятому поверсі в мансардному, мансардному номері, але з повноцінним вікном. Це така прихожка, сюди заходиш. От, заходимо. Зліва санвузол. Ну, досить пристойного розміру в санвузлі. Унітаз, біде, раковина і душова кабіна. Напір води шикарний. Єдине, що душова кабіна маленька. От таки так виглядає душова кабіна. Так, це шафа для речей. Тут запасні ковдри, подушки, якщо треба. Це номер отакого розміру. двадцять чотири квадратних метри номер. От. Телевізор, холодильник, таке шафа, то халати, халати в кожному номері величезних розмірів. От. А от такий краєвид ми маємо з вікна, тому що вікна виходять у двір якраз. От ми бачимо все. По-перше, бачимо корпус, по-друге, бачимо, е, бачимо гору, прекрасний краєвид. І видно всю інфраструктуру двору. Цей ставок, ця водойма, місточки, бювет, прямо бювет, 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 зліва басейн, будова басейну. От тако ми тут живемо. Е, скажу, за ці гроші, які ми заплатили, це достойні гроші цілком. Цілком. І в цей період саме, от, саме в травень місяць, початок червня, ми будемо до початку червня. Е, рекомендую, в принципі, можу рекомендувати. Ну, мені подобається, е, як то кажуть, на колір та смак товариш не всяк, але тут дуже непогано.